В моєму виступі заявлено дві основні теми – це медіатенденції і те, що стосується з процесом медіатенденції європейські, українські цього року, і те, що стосується роздержавлення, яке зараз планується здійснити його в Україні. Але я з дозволу організаторів трошки поміняю місцями і більше буду говорити про роздержавлення, про створення суспільного телерадіомовлення, тому що це змінює кардинально палітру українських медіа, а потім буквально тезово декілька позицій по основним медіатенденціям пов'язано з тим, що наші гості іспанські прекрасно можуть висвітити, і вони це роблять, куди розвивається європейський медіаринок. Тим більше, що стосується роздержавлення, то нам потрібна допомога. Допомога і експертів, допомога і цього залу. Адже понад 15 років ми говоримо про те, що необхідно роздержавити комунальні державні ЗМІ і необхідно створити суспільне телерадіомовлення. Яка ситуація зараз? Є законопроект, він внесений в парламент, ось вже другий тиждень його намагаються проголосувати, поки що невдало, але ми досить оптимістично до цього ставимося, очікуємо, що все-таки голосування позитивне відбудеться найближчим часом. Запитують, чи на часі зараз роздержавлення? Ну, однозначно хочу сказати, що ні, тому що це треба було робити ще в 2005 році, коли брали зобов'язання перед Радою Європи. Інша була економічна ситуація, інша була політична ситуація, не напередодні виборів, інші наклади значно більші. Тому ми включили, власне кажучи, ми, це Національна спілка журналістів, в цей процес, коли побачили сам законопроект, де були абсолютно незахищені позиції нашої журналістської спільноти. І ми для себе зрозуміли одне, що тягнути не можна. Чому? Тому що буквально от щодня і зараз ми отримуємо весь час повідомлення. Там забирається редакційне майно, машини, де вони є, будинки, де вони там залишилися. Зараз застосовується нове таке ноу-хау в деяких районних обласних адміністрацій, коли адміністрації виходять з складу засновників тих чи інших районних, обласних комунальних газет і переводять ці права на якийсь там пром, хім, сантехмонтаж, на якісь невідомі підприємства. І таким чином дані газети вже стають після цього не комунальними, а газетами от саме того комунального підприємства. Ну і таким чином проходить така приватизація в стилі 90-х років, Коли просто виводиться і редакційні колективи майно від комуни. Так само маємо цілий ряд звернень, коли в районах вимагають показувати своїм керівникам шпальти, друкувати там по 10 фотографій керівників. Ну, як колись казали, так жити нельзя, тому і варіанти цього зупинити практично не маємо, хоч там допомагає прокуратура. Тому, на мій погляд, все-таки цей закон, який підготовлений, а він підготовлений спільно на сьогодні за основу взяти закон Спілка журналістів і Держкомтелерадіо, його треба підтримувати, і Комітет свободи слова в даному випадку нас абсолютно тут підтримує. Основні позиції в законі враховані, це в першу чергу пілот. Спочатку буде певна кількість редакцій, абсолютно добровольно 2 роки буде проходити експеримент про роздержавлення, і третій рік безпосередньо вже роздержавлення всіх видань. Обраний спосіб вирішення питання по захисту соціальному журналісту, по журналістів, по питанню, як відстояти майно. Тому ну, мені здається, що в принципі галузь готова до цього. І от вчора була колегія Держкомтелерадіо, де харків'яни кажуть, що в них є вже 8 видань, які готові йти в пілотний проєкт. І, до речі, ми вивчали досвід в Польщі, де пройшла вже давно роздержавлення. Вона в цілому внесла позитивний елемент на ринок. Так, з'явились сильні німецькі компанії, які прийшли до місцевих газет, але в цілому, на наш погляд, це було укріплення. Тим більше в нас маса випадків, коли зараз ніяких дотацій з бюджету видання не отримують. І от я нещодавно в Рівному був в двох редакціях. Одна редакція абсолютно успішна, районна, а поруч район на кордоні знаходиться, абсолютно збиткова. Ну, тому в даному випадку дуже багато залежить безпосередньо від керівників. Говорять про те, що влада відвернеться, що не буде якоїсь там фінансової підтримки і так далі. А може навпаки повернеться, коли не можна буде кнопкою викликати того чи іншого редактора, коли треба буде підписувати договори про висвітлення діяльності. Хоча проблема буде по районам, які знаходяться в такому складному економічному стані, там, безумовно, буде об'єднання редакцій. Я на початку свого виступу скажу, що нам треба допомога. От якого плану допомога? Буквально вчора, позавчора по цілому ряду інформагентств, видань було розповсюджено інформаційне повідомлення, яке на сьогодні друкується в багатьох комунальних державних ЗМІ. Повідомлення такого собі Медіаексперта американського, я хочу процитувати. Цей небезпечний тренд роздержавлення поширюється по всьому світу. У Сполучених Штатах існує досить схожа проблема контролю над державними і приватними медіа. Приймається рішення, щоб відмовитись від державних медіа і перейти тільки на приватні, зазначив він. Але тут слід розуміти, що важливою місією державних медіа є інформування про те, що відбувається в суспільстві, закріплено в Декларації прав людини, право на вільне висловлювання думки, включає в себе право на власну позицію, право на доступ і поширення ідей та інформації будь-яких медіа незалежно від обставин. Ну і таким чином робиться висновок, що у зв'язку з цим американський експерт вважає, що Україна не повинна йти шляхом роздержавлення. І також цей же експерт говорить про те, що нема зобов'язань України провести роздержавлення про асоціацію з ЄС, нема це в пунктах, які треба виконувати. Ну, я хочу сказати, що це така інформація з елементами джинси, тому що вона йде в сотню абсолютно видань з одним текстом, з одним посиланням. І от перше джерело, яке ми намагалися знайти, воно мало бути на каналі БТБ, його там немає. Я дуже надіюся, що це поважний експерт, досить відомий в Україні, що це помилка перекладу, тому що тут є наші гості іспанські, думаю, що вони зможуть це підтвердити, і я би просив, щоб ми на цю тему поговорили. Немає в Америці, Сполучених Штатах Америки державного телебачення чи державних видань, є суспільне. І тут в даному випадку в перекладі зроблений абсолютно маніпулятивний момент, тому що суспільне мовлення – це не державне. Там дійсно є суспільне мовлення проблеми там, з рейтингами, проблеми з фінансуванням. Але головна різниця між суспільним і державним – це незалежність від влади редакційних колективів. Тому це маніпулятивний такий вилив інформації, який перед голосуванням в парламенті хотілося б, щоб ми змогли на цей виклик відповісти. Друга позиція, чи є, чи немає в вимогах Єврокомісії списку так званого Фюле вимога про роздержавлення. Ні, немає. Це дійсно правда. У 2005 році, коли ми вступали в Раду Європи, абсолютно добровільно, ніхто це не примушував, було підписано зобов'язання провести роздержавлення чи провести, це ми вже обрали таку форму, створити суспільне мовлення, від'єднати редакції від влади. Ну і от мені здається, що зараз ми в першій частині говорили про те, що як, власне кажучи, нам далі рухатися після асоціації, підписання асоціації з Європою, то от мені здається, що дехто думає, що ми підпишемо, потім десь покладемо в шухляду ящика і забудемо про цей договір. Абсолютно, що ні. Мені здається, що ми на початку шляху дуже складного, дуже важливого приєднання до європейських цінностей. І от якраз свобода слова і те, що стосується з медіа, ну, на мій погляд, це першочергова вимога. Тому я теж би хотів, щоб в нашому обговоренні прозвучала ця думка про те, куди, власне кажучи, мають рухатись медіа. І декілька слів, мої останні, по-моєму, 3-4 хвилини, по деяким тенденціям. От мені, знаєте, більше всього подобається, що якщо в минулому році на московському саміті медійному була одна така тема, як виживати засобам масової інформації в сучасних умовах, то от тепер, коли зустрічаєшся з колегами чи проходять ті чи інші конференції, то вже мова йде не те, як виживати, а як розвиватися. Все-таки якісь позитивні тенденції, на мій погляд, сьогодні з'явились. Також хотів би відзначити, що ті чутки про смерть друкованих видань, вже називалось там конкретне число, коли всі газети десь зникнуть, це абсолютно неправда, ці чутки перебільшені. От на сьогодні більше половини дорослого населення читає газети, це приблизно там 2,6 мільярда, з них 600 мільйонів читають в онлайн. Також говорити про те, що катастрофічне падіння накладів на сьогодні теж не відповідає дійсності. Наприклад, в минулому році падіння склало 0,9%, рік до того 1,1%. Я не можу навести статистику по Україні, у нас тут є своя проблема з накладами, які не відповідають дійсності. От аналізували передплатні, у нас приблизно падіння йде до 3% падіння накладів газет. Тому це, безумовно, тенденція, її треба розуміти, її треба планувати в своїх там бюджетних процесах, просування газет, але знов-таки про катастрофу я би якусь в тому плані не говорив. Що стосується доходів, я про газетярів зараз в першу чергу веду мову, то падіння доходів склало в минулому році 2%. От з часу кризи це 22%. Також хотів би звернути увагу на те, що на сьогодні один з ключових проблем – це так і не вдається газетярям навчитись продавати, монетизувати контент, навчитись його продавати. Тільки 5-10% частка в доходах складає від онлайн-версії. Ну, причин багато, це те, що газету читають, наприклад, 25 хвилин, а онлайн-версію в газеті читають тільки 5 хвилин. Хоча от загальна така тенденція, наприклад, американці-видавці за останній рік підписали нових передплатників на фінансовій основі 48%. Таке видання, як Globe and Mail, 80 тисяч за рік отримала платних передплатників.